Оце радянське: не сиди на холодному, бо буде цистит.
Ну, в дитинстві мені прям про цистит не казали, але казали мені: не сиди на холодному. Можливо, мені казали щось типу, будуть проблеми, чи щось там відморозиш собі. Це потім вже я, як дорослий чоловік за 30, дізнався про простатит, і що дійсно треба піклуватись про, як ви сказали, низи. От, і зараз дійсно нижній відділ.
Нижні відділи.
<laughs> Але в дитинстві прям про цистит не було, але мені просто казали, не сиди на холодному. І я вірив цьому. У мене не було жодних питань.
Про цистит, про простатит від сидіння на холодному. Загалом, для того, щоб отримати інфекційне запалення якогось місця в тілі, потрібен, інфекція, тобто інфекційний агент. Набагато легше отримати цистит як для жінок, так і для чоловіків з інших причин. Хоча загальне і локальне переохолодження у разі, якщо там і так уже було інфіковане місце, але мікроби, наприклад, там незначно розмножувались, були в невеликій кількості, то, можливо, це буде якимось незначним додатковим провокуючим фактором. Але якщо у вас немає інфекції нижніх сечовидільних шляхів і ви посиділи на холодному, то вона у вас не з'явиться. Це щось як типу, вибачте, на вітрі помочитися. От десь близько до того. Кажуть, не мочись проти вітру, та, бо цистит буде. Але не цистит, а просто штані мокрі, це не прикольно. Та.
Слухай, а от інше з того ж самого: не сиди на протязі, бо застудишся.
Мені здається, в мене в дитинстві була абсолютна віра в це. Це був ніби прям діагноз. Це не те, що там причина, прям діагноз сказав, продуло, тебя продуло.
Це як закластися.
<laughs> Так казали. Я такий, ой-ой, оце я, конечно, да. Десь я не помітив цей протяг, <laughs> який десь такий подло десь помітив.
Я не помітив, як прийшла ця продула і продула. <laughs> Підкралася продула.
Так, де воно почалось і де воно закінчилось, я не знаю, але я прям зліг. І ну, я потім вже, як це було вже трішечки як іпохондрія, я такий, так, тут є протяг, ну, які шанси, що мене тут десь якийсь маленький вітерець, якийсь там сквознячок <laughs> мене продує.
Я перепрошую, але це була не іпохондрія, це були, 30 років, підбігали близенько і такі, треба віконечко в маршрутці, і закривати вже, та, пора.
<laughs> Так. Ось. Ну, не просто ж так. Мудрі дорослі люди кажуть, що продує.
Дивіться, я мудра доросла людина.
Ну, хіба ні?
<laughs> Я зараз спробую розставити трохи крапок в питанні протягів.
Угу.
Насправді локальне, прицільне переохолодження, ну тобто потік повітря, справді може часом викликати, наприклад, запалення лицевого або трійчастого нерва, але це прям прицільний потік повітря, треба дути довго. Загалом, якщо у людини є до цього схильність, тобто це не для всіх, не простуда після цього стається, не кашель, не ще щось. Це, ну, може бути дійсно прицільний вплив, скажімо так, вітру, але це сильного, це не просто десь там вітерець пробігся мимо вас. То, власне, провітрювати класно, сидіти там, де провітрюють, нормально можна, це окей цілком. Відкривати вікна в транспорті, ну, перегрів теж небезпечний насправді з різних точок зору. А от протяг, по суті, це рух повітря, це провітрювання, це знижує ризик інфекцій, знижує ризик перегріву влітку, якщо це транспорт, скажімо. Тому нема продуло, це, ну, можливий неврит лицевого нерва або невралгія трійчастого з різних причин. Потік повітря може посилювати больові симптоми, може дійсно, якщо вже почалось запалення, його, скажімо, провокувати далі. Але провітрюйте, будь ласка, кімнати, ну, одягайтесь по погоді, я не знаю, якщо вам здається, що це загальне переохолодження, але рух повітря – це в більшій мірі міф.
Угу.
Тобто рух повітря повинен бути, треба провітрювати.
Виходило, типу, як факти суперечили один одному. Тобі кажуть, тебе продуло, ховайся, ну, все. А потім ти сидиш з температурою вдома, не провітрюєш, нічого не відкриваєш, і в цьому просторі з бактерій, в які ти надихав, ну, ти не можеш одужати, тому що треба провітрювати приміщення. Ну, коротше, да, не співпадає.